Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити такий міні-огляд <laughs> мого городу. Отже, в нас сім соток городу. Здається, що ніби небагато, але коли приходиться це все сапати, то, звичайно, втомлюєшся. Отут в мене квасоля вже підоспіла така нічогенька. Не знаю, я обожнюю квасолю, обожнюю тушкувати її з м'ясом особливо, тому ми її насаджуємо багато. Тут в мене не зійшов часник, тому я посадила кормовий буряк. Типу, все, що було з насіння, те й посадила. Звичайно, що все потроху заростає, так як були дощі. Але як мене дратує це сапання, якби ви знали. Тут в мене кукурудза та заросша морква. І дуже задоволена, тому що вона в мене принаймні зійшла, на відміну від е, моїх е, сусідів та знайомих. А над цією кукурудзою я страждала два чи три рази, от серйозно. Е, поки вона виросла і поки мені не, не прийшлось перестати її сапати. Ось такі в мене гіганти. Я чесно навіть не знала, що в мене вже є такі огірки. Я була в шоці сьогодні, зайшовши на город, чесно. Навіть не можу повірити в те, що е, я посадила їх так багато, і я не збираюсь їх закривати, е, не збираюсь робити ніякі консервації, і куди мені тепер їх всіх дівати, я не знаю, чим я думала. Краще би насадила більше гарбузів, е, чи тої самої кукурудзи для кізочок. Коротше, будемо викручуватись, будемо їсти огірки, буду ходити кожен день на город, буду вибирати е- ці огірочки. Ну і, звичайно, з великих е- насушу собі насіння вже на наступний рік, щоб не купувати.
Хвалюсь своїми гарбузами, які я досаджувала в кінці травня. Загалом ось такі от вони у мене виросли. Сапала їх також. Чесно, ми плануємо їх просто здавати. Здавати маю на увазі насіння, а давати їсти нашим кізочкам. Ну і тут я плавно йду між ряддям своєї заросшої кукурудзи. Чесно, не знаю, чи буду її сапати вже, тому що самі бачите ситуейшн. Картопля заросла, кукурудза заросла. Е, до речі, ми вже купали нашу молоденьку картопельку. От тут я вже зриваю свої кабачки і була в шоці від того, що в мене вже, виявляється, також виросли кабачки. Оце я господиня, правда? Заходжу на город, як на магазин, і дивуюся, що, власне, вже щось є нове і, власне, виросло. До речі, з цих кабачечків я планую робити е, свої улюблені млинці або е, оладки, або просто запечу е, такими кілець, кілечками. Загалом, як ви бачите, кабачків дуже багато, тому половина з них піде, звичайно, моїм кізонькам. Від дороги ми все засадили кукурудзою і вийшов такий собі квадрат, умовно кажучи, на городі. А посередині картопля, як ви можете бачити. Як висновок хочу сказати, що нам, як молодій сім'ї, яка не тримає ніякої живності, крім тих самих кізочок, не потрібен такий великий город. У нас є ще один, до речі, але ми його потроху перетворюємо в садок. Він за будинком. Ми посадили все необхідне для нас. Я не показала ще свої помідори, звичайно, і цибулю, тому що цибулю я вже вибрала, а помідори в мене ще дозрівають. Особисто я думаю, що город все ж таки тримати потрібно, тому що У нас є земля, у нас є час, ресурси, щоб це все обробляти. І згодом ми отримуємо свою домашню картоплю, цибулю, квасолю, моркву. Все найнеобхідніше. Ми посадили все, що нам потрібно. Звичайно, що були культури, які не зійшли, це часник, так як ми не посадили його взимку, а навесні не зійшов буряк, не зійшов горох через деякі нюанси, але ми задоволені тим, що ми маємо, ми задоволені тим, що ми можемо вийти на город і, от як я наводила приклад, в тому самому супермаркеті, забрати собі все необхідне, зібрати до столу і насолоджуватись. Але, звичайно, люди, які не мають е, до того хисту, які не мають бажання займатися цим, які можуть заробити і спокійно купити собі е, овочі, е, то чому б і ні? Чому б е, е, не робити те, що вам не подобається? І я нікого не закликаю, нікого не засуджую, е, просто е, нам подобається, мені особисто подобається поратись на городі. Єдине, що я хотіла би на наступний рік, е, можливо, <laughs> восьму чи сьому частину городу засадити якимось е, квітами, е, не знаю, лавандою або е, посадити смородини. Е, я ще над цим думаю е, і обов'язково буду вам все розказувати і показувати. Дякую вам за перегляд.